Такого сексуального скандалу ви ще не знали. Український музикант зі світовим ім'ям Ігор Завадський опинився під слідством. Віртуоза акордеону звинувачують у любові не тільки до музики, а до й неповнолітніх хлопчиків. А може, успішного музику підставили? Адвокати акордеоніста твердять, його без перерви дубасять уже 10 діб. Дивіться ексклюзивний матеріал «Грошей». Чи дійсно музикант догрався?
Україну сколихнув черговий секс-скандал. В цій справі купа версій і все зовсім неоднозначно. Відомий акордеоніст Ігор Завадський ґвалтував хлопчиків. Версія міліції.
Воно в перший день, коли повідомлення це з'явилося в засобах масової інформації, було 6 повідомлень. Потім пізніше, через день-два, було 8 повідомлень. Наразі на вчорашній день їх вже 11.
На акордеоніста Завадського звели наклеп. Справа сфабрикована, Ігор порядна людина. Версія захисту і деяких учнів Завадського.
Никакого намека на что-то не было.
Завадський жив в одностатевому шлюбі зі своїм адміністратором Андрієм, і гей-пара влаштовувала гей-шоу перед 10-річними хлопчиками. Версія міліції.
Они ж ребенка приглашали. Ребенок видел все эти их оргии.
А, то есть они при нем
Совершенно верно.
Справа сфабрикована, Завадський жорстко побитий міліцією, напередодні арешту йому погрожували. Стоїть за цим всім його конкурент по цеху. Версія захисників Завадського.
Табачник очень плохо говорил. Они были в очень враждебных отношениях, он все время подозревал его в каких-то интригах.
Гомосексуалисты – это очень сильная мафия.
Ігор Борисович Завадський, заслужений артист України, перший український акордеоніст у книзі рекордів України, єдиний володар трьох золотих лір, головних призів міжнародних конкурсів акордеоністів, перший український музикант, що потрапив у книгу рекордів Гіннеса. 24 березня затриманий працівниками київської міліції за підозрою у педофілії. Перебуває в слідчому ізоляторі.
За тиждень після скандального затримання Завадського на його захист була проведена прес-конференція. Ця прес-конференція мала прояснити ситуацію, однак навпаки ще більше заплутала. На неї прийшли діти з батьками, які тісно спілкувалися з акордеоністом. А також з нашої ініціативи на прес-конференції з'явилися і представники київської міліції. Денис Снігирьов виступав на одній сцені з Завадським, був у нього вдома, навіть жив там по кілька днів, наодинці з музикантом.
У Завадского одна комната.
В квартире, да. Но два дивана, если вас это интересует.
Денис і його мама знали про сексуальну орієнтацію Ігоря Завадського.
Не, у него был помощник, но помощник очень редко появлялся там.
А от офіційних представників міліції це, м'яко кажучи, здивувало.
Дядя жив з дядєю. У вас не виникало певних якихось протиріч стосовно цієї інформації?
А у меня по соседству тетя живет с тетей. Так мне что, теперь пойти их убить?
Те, що Ігор Завадський жив ось в цій квартирі в центрі Києва разом зі своїм адміністратором Андрієм, підтверджують і сусіди музиканта.
Я никогда не видела здесь нашу минуточку. Дети приходили, с родителями приходили, с аккордеонами, без родителей, без аккордеонов.
Цей співробітник Шевченківського райвідділку міліції просив не називати його імені і не показувати обличчя. Він брав участь у затриманні, обшуку квартири і у допиті Ігоря Завадського.
А Завадского задержали в подъезде. Но его же никто не бил. Уложили его на пол, прошу прощения, завернули ему руки.
Сусідка Завадського розповіла грошам, що у музиканта були впливові вороги.
Я знаю, что он очень боялся, потому что мы с мужем вообще считали, что у него какая-то паранойя. Никогда не открывал там дверь, если не знает, кто здесь, никому там не давал своих мобильных телефонов. То есть он все время шугался всего.
Адвокат затриманого акордеоніста Євгенія Закревська теж каже, що її клієнту погрожували.
Я не буду сейчас это озвучивать без наличия каких-либо доказательств того, кто это был и зачем это было сделано.
Но вы не знаете.
Я знаю.
Однак вже не на камеру Наталія Снігирьова зізнається грошам, що зі слів Ігоря погрожували йому саме люди Табачника. Акордеоніст Табачник все заперечує. Каже, Завадського ніколи не вважав своїм серйозним конкурентом.
Я вообще человека не знаю. Он все время пытается со мной соревноваться. Кто там хочет со мной соревноваться? О чем вы говорите? Это смешно.
Табачник каже, що в музичних колах давно ходять чутки про нестандартні сексуальні вподобання Завадського.
Могу просто сказать, что я бы ему просто отбил бы бошку, если он бы подошел к моим сыновьям. Я говорю, это однозначно. Я разговаривал с генеральным прокурором. Я пришел к нему, это было как раз на второй день после ареста. Он мне говорит: ты мне скажи, ты случайно не пришел защищать дословно этого пидора?
Правоохоронці з догадками не апелюють, кажуть, що мають залізобетонні докази.
Було встановлено відеокамеру за певною адресою, і відеокамера вела спостереження.
Міліція обіцяла незабаром продемонструвати це відео. А речник київської міліції Ігор Михалко не на камеру розповів грошам про зміст цих роликів. Мовляв, там чітко видно, як Завадський зі своїм співмешканцем показували неповнолітнім хлопчикам порнографічні картинки, а потім втягували їх у свої сексуальні ігри. Цей співробітник Шевченківського райвідділку теж бачив уривки цього шокуючого відео. Затримали Завадського, за словами оперативника, після того, як з під'їзду вийшов хлопчик, остання жертва акордеоніста і його адміністратора.
Но есть же запись. Запись, которая четко зафиксировала. Есть ребенок, который после этого, что у него творилось на квартире у Завадского, спустился и был задержан сотрудниками милиции. Вызвали родителей, ну, как полагается этому. В 3 часа ночи у ребенка изымали нижнее белье, изымали мобильный телефон.
Міліціонер каже, що після затримання батько хлопчика впізнав свого сина на відео з камер спостереження. Був шокований до сліз і відразу ж написав на Завадського заяву.
Завадский приглашал детей, наливали ребенку, насиловали. Смотреть ему трудно. Нормальный мужчина просто такого не выдержит.
Адвокат Завадського каже, що її не допускають до матеріалів справи і жодного відео вона не бачила. Натомість вона чітко бачила побої на тілі свого підзахисного.
Что видела лично я, это, как мне кажется, след от, ну, последствия черепно-мозговой травмы.
В міліції заперечують побиття відомого музиканта. Кажуть, що навіть пропонували йому лікарське обстеження. Той відмовився. В лікарні нам підтвердили, що 24 березня зранку до них дійсно привозили відомого акордеоніста.
Є такі, да?
На реєстратурі сказали, що Завадського направили в травматологію.
У травмпункті був.
Зі слів міліціянта, на допиті Завадський ні в чому не зізнався і кричав, що його замовили.
Но дальше, что он заявил, это вообще можно было уплакаться. Привезите мне баян, я позанимаюсь, и потом на другой день вы меня отвезите, я отыграю концерт. Ему говорит уже следователь, вы, видно, не понимаете, куда вы попали.
В міліції стверджують, що те, що на захист Завадського вийшли його учні, не дивно. Адже серед 11 заяв немає жодного хлопчика, який має хоч якесь відношення до музики. Мовляв, він знайомився з ними у громадських місцях, дарував їм мобільні телефони і заманював до себе додому. До речі, учень Завадського Денис Снігирьов підтвердив, що у гостях у Завадського частенько бували і зовсім не музичні хлопчики.
Ни на чем не занимаются, просто ходят, им нравится Игорь. Игорь, он очень интересный, он очень добрый.
Незважаючи на все, питань в цій справі більше, ніж відповідей. Таємничого відео з квартири Завадського міліціянти так нікому й досі не показали. Однак обіцяли незабаром поділитися цими шокуючими кадрами з журналістами. Чекаємо з нетерпінням, адже саме це розставить всі крапки над «і» в цій брудній історії.